Цей набір коштує $150 та складається з 1210 деталей. Віддайте шану класиці з новим LEGO набором, моделлю одного з найвідоміших автомобілів Америки. Цей набір заснований на спортивному кабріолеті 61-го року, і тепер ви можете відтворити особливий вигляд та відчуття цієї автомобільної ікони за допомогою кубиків LEGO. Він виконаний в червоному кольорі, одному з найбільших популярних відтінків, і ви можете насолоджуватись такими автентичними деталями, як білі смуги, класичне лобове скло, двигун, багажник та культовий логотип Corvette на капоті. Цей набір коштує $170 та складається з 1456 деталей. В наборі Chevrolet Camaro ви можете знайти такі знакові деталі, як класична ралійна смуга, що проходить через весь капот і багажник, деталізований двигун на основі оригінального V8, функціонуючий рульовий механізм та також двері, що відчиняються, і ви можете побачити інтер'єр. Він також може бути кабріолетом. Це, безперечно, одна із найкращих машин LEGO для дорослих та ідеальний вибір для вас. Існують навіть способи персоналізувати ваш Camaro. Виберіть між червоним, сірим або білим кольором смуг та виберіть, які фари ви хочете поставити. Lego Icons Porsche 911. Цей набір коштує також $170 та складається з 1458 деталей. Є старий вислів, який ідеально описує цей Porsche 911. Якщо він не зламався, то й не лізь під капот. Цей культовий німецький спортивний автомобіль дебютував у 63-му році і з тих пір постійно випускається з незначними коригуваннями та модернізаціями від покоління до покоління. Зрештою, це ще й один з найуспішніших гоночних автомобілів історії, то навіщо його кардинально змінювати? Цей набір містить автентичні деталі, такі як передні та задні бампери, фари, логотип та номерні знаки. Інтер'єр настільки ж вражаючий. Кермо, важіль коробки передач, сидіння, що нахиляються, та темно-коричнева кольорова гама салону. Ви можете зробити дві варіації на вибір: модель турбо з двигуном з турбонаддувом або таргу зі змінним дахом, який зберігається під капотом. Цей набір коштує $240 та складається з 2336 деталей. Шанувальники Land Rover оцінять увагу до деталей в цьому наборі. Виконаний у знаковому для цієї моделі пісочно-зеленому кольорі, це детальна інтерпретація позачасового Land Rover Classic Defender 90. Набір має функціональне рульове управління, працюючу підвіску та класичний коричневий інтер'єр з білим дахом, та можливість вибору одного з двох двигунів. Ви можете зібрати автомобіль як чистий без аксесуарів та налаштувати його для пригод на бездоріжжі, де будуть всі потрібні аксесуари, як шноркель, багажник на дах, дошки для зчеплення з багнюкою та навіть вогнегасник. Це неймовірний рівень деталізації навіть для автівки в такому масштабі.
Це найменший та найдешевший набір в підбірці, бо він має всього 1107 деталей та коштує 100 доларів. Lego представляє стильну італійську витонченість і абсолютну ікону італійського дизайну Веспу. Ця двоколісна легенда натхненна класичною Vespa 60-х років, включає двигун зі зйомною кришкою, реалістичне кермо, запасне колесо та функціональну підставку. Цей скутер також постачається з двома сидіннями, кошиком з букетом квітів та стильним шоломом, який ідеально підходить для демонстрації всім вашим друзям.